На кордоні хоробрі леви розірвуть тебе на шматки за сім'ю і за тих вишневі. З нами Бог і козак Доброго вечора, ми з України.
Найголовніше — це коли тебе щось захоплює, коли ти чимось таки запалюєшся всередині. І коли ми прочитали цю розповідь про абрикоси, давно ми її прочитали, десь рік, мабуть, назад, була реально мрія. Мрія була поставити це на великій сцені. Мрія була навіть відзняти якесь кіно, мрія зробити мультфільм. Тобто була мрія. Адже чому? Тому що розповідається про наше сьогодення, але воно розповідається зрозумілою мовою, воно читається надзвичайно легко. І хоча підіймаються тяжкі теми. До прикладу, підіймаються теми, ми в цій виставі підіймаємо тему, що таке безпеки. Тому що діти не повинні підіймати незнайомі зараз речі. На жаль, так сталося. В ліс не можна просто сходити, тим паче в деяких регіонах нашої країни. Тобто ми говоримо про те, що міни – це небезпечно, це насіння, яке сіє війна. І навіть якщо ми з вами перестанемо вже стріляти, і техніка поїде, вони проростуть. І оце надзвичайно важливо, щоб діти зрозуміли, що міни ці можуть прорости, що не підіймай, якщо знайшов незнайому річ, не чіпай, якщо взагалі підозріла, подзвони тату з мамою, скажи, попередь. Театр взагалі це не розважальне шоу. Театр – це елітарне мистецтво, яке змушує глядача отримати якусь емоцію, але найголовніше – винести думку із зали. Думку я вже сказав, яка буде. Це буде про мрії, про те, що не здавайся, рухайся вперед, не зраджуй, і тоді ти досягнеш своєї цілі. Всі оці вистави, які названі, ці числа, це ми ж працюємо на ВПО для дітей, для тимчасово переміщених, тобто це ще будуть діти військові. Тобто ми це безкоштовно робимо. А далі ціни будуть такі, як театр ляльок зазвичай ставить.
В цій виставі я граю три ролі. Це «Мрія», літак, який наші погані сусіди розбомбили. Потім я граю маму Устима і військову Карамельку. Ну, це військова, яка захищає, яка на рівні з хлопцями бореться за нашу свободу, за нашу перемогу, тому що ми всі знаємо, що є і дівчата на передовій, і хлопці.